Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме ми будемо малювати, ви дізнаєтесь трішечки пізніше. І до нас завітав фермер Микола. І погляньте, що він нам з вами приніс. Що це? Так, це конверт. І він нам пропонує з вами його відкрити. Тож ми його з вами відкриємо і поглянемо, що ж там він нам приніс. Відкривши конверт, ми бачимо з вами загадку. Тому той, хто відгадає вірно цю загадку, дізнається, що ж ми будемо сьогодні малювати. А я вам її зачитаю, тож слухайте уважно. В кожнім колосі зерно світиться янтарне, бо трудились на землі люди всі ударно, наче сонце на столі, свіжа паляниця, бо на славу уродила золота пшениця. Так. Ось погляньте, це колоски пшениці. Діти, подивіться на ці колоски. Вони золотисті, стрункі, ніби маленькі сонячні промінчики. Кожне зернятко в колоску дуже цінне, адже з нього виростає хліб. Хліб шанують у всьому світі, тому й колосок вважається символом достатку й добробуту. Кожен колосок має свою будову. Стебло – це його міцна ніжка, на якій тримається вся голівка. Колосок схожий на маленьку китичку або свічечку. У колосі є зернятка, вони сидять щільно одне біля одного, ніби братики й сестрички. А щоб їм було тепло й безпечно, зернятка заховані в маленькі будиночки, їх називають лусочки. Коли багато колосків зібрати докупи, виходить гарний, пишний букет. Він ніби світиться золотом і нагадує про щедрість української землі. Такий букет можна поставити в хаті, і він прикрасить будь-який куточок, адже в ньому зібрана краса літа та праця людей. Сьогодні ми з вами намалюємо не просто один колосок, а маленький букетик із трьох колосків пшениці. Уявіть, що ми тримаємо в руках три золоті свічечки, які подарувало нам поле. Вони світяться теплом сонечка, пахнуть літнім вітром і нагадують про працю людей. Цю красу ми зараз перенесемо на папір.
Для роботи нам з вами знадобиться скляночка з водичкою, фарба жовтого кольору Пензлик і аркуш білого паперу.
Змочуємо пензлик у водичці та набираємо фарбу жовтого кольору і малюємо стебло. В нас буде три колосочка, тож малюємо три стебла. Тепер будемо малювати зернятка в колоску. Притискаємо пензлик до аркушу паперу, ось так, як я показую. Далі біля кожної зернинки ми з вами намалюємо ось такі вусики. Ось так промальовуємо. І тепер нам з вами залишилось намалювати тільки листочки.
І ось такий малюночок в нас з вами вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийшло дуже-дуже гарно, і ви мені надішлете фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення!